Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал Вікнами в сад. І покажу ще ті, які залишилися мої хвойні, не попали в попередню <laughs> серію. У мене лише три хвойних, яких є на штамбі. Ось цей штамб сосни, бачите, високий доволі, і він вже трьохрічний. Ось так виглядає сосна Марія Брегон. Зараз теж вона досить набирає такої на зиму яскравості. Вона не перетворюється в жовту, але хвоя у неї все-таки, ну, має якусь таку своєрідну світліше забарвлення, мені здається, ніж улітку. А може ні, може то мені так здалося. Ну, так як штамб е, був взагалі тонкий, але, слава Богу, він потовщився за рік, то я трішки з шапки забирала декілька приростів, для того, щоб вона могла прогодувати хоча б те, що є. Вона ще не така потужна. От бачите, це трьохрічний штамб. А тепер покажу вам двохрічний штамб. Ось так виглядає двохрічний штамб, але це теж сосна блакитна Ліза. Ось така в неї хвоя недовга, але блакитна. Ось на, на штамбі не потрібно прибирати поки ще. Я все маю зафіксувати її і ніяк не зберуся. Не потрібно прибирати ось цього прироста до тих пір, поки ви не зрозумієте, що у вас вже дійсно, ну, почалася гарно потовщуватися стовбур, гарно наростати шапка, означає, що прививка з корінням працює вже як єдиний механізм. А поки що в основному ось це і живить рослинку. Ось, бачите. Тобто це ж було одна рослинка, на ній щепили іншу рослинку. Ця поки що їсть <laughs> звідси, а стовбурові теж потрібно, ну, не встигають коріння, так би мовити, аж до самого верху подавати ці поживні речовини. Ну, так розумію я, може зараз мене біологи виправлять, чому саме пояснять, ну, коректно. Але бачите, ось двохрічний штамб так виглядає. Тому можна купляти однорічні, на другий рік, бачите, вже така нічого шапочка. Якби ще її були прищепили трішки, на мою думку, тоді вона була би потім компактніша, але вже буду прищипувати я свої. <laughs> Так, а тепер у мене, зараз ще покажу один на штампі, але вже йдемо по порядку. Ось на ці такі підпірні стінці у мене хвойні карликові, це все від Алли Пастушок, торішня посадка осіння. Тобто зиму пережили, вони йдуть другу зиму. І так, це у нас кипарисовик Нана. Ось такий теж цікавий, бачите, кінчики у нього, вони мають такі літом жовтіше забарвлення, але зараз набувають бронзового, захисного. Чимось мені схожий він на <laughs> долотовидний туєвик.
Але цікавий, як для кипарисовика. Теж він, ну, заявлений, що десь там в якомусь віці дорослому він досягне до півтора-двох метрів, але коли це буде, прирости, як я бачу, невеличкі були цього року. Значить, помірна його така фаза зростання. Ось у мене кипарисовик. <laughs> Той раз помилилася, показала і сказала, що тут туя. Ну, таке, знаєте, кипарисовик Філіфера ауреанана. Бачите, ось він такий яскравий-яскравий. І теж у нього такі до ниточок схожі, е, ну, такі більш видовжені хвоїночки. Він теж зростає більше у ширину, ніж у висоту, і теж його ж потім буде заявлена така ж висота, як і попереднього. Ну, у дорослому віці, але хто знає, скільки там той вік його триватиме. І так, оце у нас кипарисовик тупий, якийсь там теж сорт уже <laughs> стерся, я не пам'ятаю, треба розпаковку подивитися. Ну, дуже близько, і це єдиний, кого я зараз думаю, що посаджу поближче туди до сосни. Там місце якраз буде. Я думаю, під штамбом вони там не посваряться вдвох. Або взагалі заберу на свою долину кам'янисту, бо тут мало місця, можна було би траву поміняти місцями, але там ще й, бачите, оце теж близько посадила. Якось ото, знаєте, висаджуєш, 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 а тоді бац і є, не так, як треба. Кипарисовик тупий нана. Бачите, ще якийсь кипарисовик. Знову з цієї серії. Треба трішки його почистити. Бачите, починається хвоєпад, хоч і маленький він, але ось так. Я вже на заверхівки рослинки не торкаюся, намагаюся тільки знизу, тому що, бачите, от для чого потрібен канал? Для того, щоб люди розумні порадили. Людина-біолог, яка, ну, з цим стикається, вчилася, все, вона каже, що особливо хвойні рослини не можна за верхівки руками брати. Особливо, то, знаєте, як показують в розплідниках, беруть ось так рослину, так, за чуба, і там підносять, показують. Тобто це взагалі ні в які рамки не лізе, як вона каже. Отже, такий теж красень. <laughs> Вони мені, знаєте, вони чимось мені обидва схожі. Може, це просто трішки сорт інший, а можливо, і два однакових. Ну і знову така туєчка вже кулеподібна. Називається вона Міріам. Вона дуже-дуже яскрава. Ну, зараз знову набрала такий захисний колір. Вони теж, до речі, у дорослому віці можуть досягати навіть і до двох метрів. Але їх потрібно застригати, бо інакше вони будуть розвалюватися снігом. Ось я думаю, що Навесні ми цю процедуру після приростів якраз і зробимо. Пострижемо її трішки, надамо ось такої набитішої форми. І ось тут, бачите, знову двохрічна прививка ялини. Вона вже відрізняється від сосни, менші темпи її зростання, це глаука глобоза. Але бачите, от що мене цікавить, що в неї от по стовбурі, ні, є. Бачите, ось там, ні, це прививка. Нема ніде залишеного ось того, щоб годував. Ну, можливо, це вже не потрібно цій рослині, вона вже там досить такий потужний, як для такої шапочки, штамб. Отож, бачите, я дуже хотіла саме глауку глобозу на штамбі, ще колись хочу ялицю, ну, чи стрібрилок, щось такого типу теж хочу на штамбі. І, мабуть, <laughs> більше в мене забаганок, по суті, ну як, подобається багато, але все ж неможливо в свій сад принести. І ось тут теж один купресоципарес Лейленда, це Gold Rider з такими жовтими кінчиками. Ну, він цього року він був набагато менший від всіх тих. Ні, він був пізніше посаджений, не так. Він посаджений був цієї весни. Ну, так непогано він витягнувся. Це з Some Garden. Такі невеличкі по дев'ятці, там дуже дешево вони продаються. І я собі його теж взяла. Хоча в мене є ще дорослий варіант. Як дорослий, ну такий більш-менш крупномір, в нього ж брала, але все-таки важко переносять крупноміри пересадку. Покажу вам зараз його, я там почистила, що з нього вийшло, який був красень. А тут собі гарненько пішов у ріст, на своєму місці все як має бути. Ну, теж була моя одна із мрій. Це сосна Wintergold, щеплення низьке. Теж я брала в Оксани з каналу «Продаж декоративних рослин». Вона вже зимувала і знову зараз починає хвоїнки, особливо вже кінчики, стають уже жовтими. І вся вона вже теж світиться. Зимою вона більш така, ну, як до звичайного кольору, а ось на холоди, а зараз, бачите, ще немає холоду. Через те вона ще так інтенсивно, як де. Від місця посадки теж залежить. Тому буває часом, що <laughs> поряд дві рослинки, а поводяться по-різному. Так що тут немає що дивуватися. Ось така вона. І штамбі бувають часто. І там у мене теж три таких туйки.
Мабуть, одна середня переїде, бо трохи їм буде теж затісно. Це теж даніки, теж кулясті. І ось так вони себе почувають. Я вже їх застригала, бачите, вони вже більш цупкі. Це в мене ще цинерарія тут <laughs> буяє такими. Я її висадила з насіння, знаєте, ото не знала, де приткнути. Ну, навесні ми її трішки посунемо. Я розумію, що хтось каже, що у вас вінігрет, там, ну, хоча б перепрошують дівчата, вінігрет, через те я двісті раз пояснюю одне й те саме. Я не люблю однотипних садів. Я вам можу створити будь-який однотипний сад, якщо хтось таке подобається. Були у мене такі проекти, я створювала такі сади, ну, не дуже багато, скажімо, але допомагала людям. Ну, їм подобається, мені, чесно скажу, ні. Я люблю, коли я весь час ходжу, щось бачу нове, чимось милуюся на кожному кроці. Але це не вінігрет, знаєте, я все одно такі ландшафтні прийоми застосовувала, повтори по саду. У мене дуже багато рослин повторюються, а це не є вінігрет. І в мене є висаджені масивом рослини, які теж, ну, певний такий виконують функцію в саду. Просто поки що воно все, знаєте, формується. Щось я ще методом проб, наприклад, залишаю. Дивитися, як воно поведе себе. В той же час у мене вже є інша рослинка, яка, якщо мені ця не сподобається, то в мене на заміну вже буде щось. Не люблю, знаєте, голі ґрунт. Не люблю, не люблю просто і все. По-перше, це для ґрунту не дуже добре. Він пересихає, ото коли влітку ще й лопається цими такими, мені здається, йому боляче. А так рослинки прикривають ґрунт. Все, мої хризантемки пішли спати. Бачите? Ну, що скажу вам, з <laughs> цим клієнтом з хімією у мене не вийшло нічого. Ну, щось там живе, не живе. Ну, як буде, так буде. Хоча я не кажу, ні, вони живі, вони там заклали, бачу, ще нові бруньки. Але чи то важко їх так відкачати з того торфу, чи то що, чи то вони такі вибагливі, ну, щось все-таки я чогось не доробила, не догодувала, не доробила. Згідна. Трішки, мабуть, з цими кислолюбами в мене ще немає досвіду, ось так скажу чесно. Тому я лише пробую, але це ж не варіант, що я його не попробую ще раз. Я побачу якісь недоліки, я зрозумію, в чому вони, і тоді побачимо. <laughs> Ось погляньте, як ще листя гарно тримає. Теж вічно зелене. Це у нас, о Господи, хто ти? Горяночка, горяночки дві, віднілочки. <laughs> Ось так, бачите, ось такі вічно зелені моменти рятують сад взимку. Тобто все-таки бити потрібно хоча б відсотків тридцять рослин, створювати, забивати сад вічно зеленими. Інакше взимку смуток, коли дивишся на ось це, правда? Як приємно, коли хвойні наростають. Та й взагалі <clears throat> всі рослини. Дуже приємно вже дивитися їхні такі, ну, більш-менш дорослі форми. Коли посадив його з малесенького і чекаєш, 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 а воно потім раз в якийсь момент і почало рости. Ходиш, милуєшся, отак в мене з цією сосною гірською. Ви знаєте, я багатьом раджу. Сосни гірські дуже є гарними, витривалими і не такими, знаєте, хворобливими, як інші, наприклад, хвойні. І крім того, на півдні, от пані Галина, так, з каналу «Вопреки всьому і всім», так, вона, бідна, саджає, саджає, любить те все, а там така кліматична зона, поливу того не вистачає, і воно все горить, і так шкода, мені навіть шкода. Я дивлюся, <laughs> і мені шкода. Тому, от, мабуть, я б порадила б їй спробувати сосни гірські. Сосна взагалі, вона і до ґрунту невибаглива, і до поливу невибаглива, і вона любить сонце. Ну, не знаю, прям таке пекельне, в принципі, ну, але ж спробувати можна. Ось, бачите, в мене така сосна мугус гірська. Я вже її, вона в мене зростає вже третій сезон, четвертий, мабуть, сезон, ну, щось таке. Я вже її двічі прищипувала, тобто цього року і того року я вже її свічки прищіпую. Ну, вони можуть і до двох з половиною метрів, до речі, в дорослому віці, і в ширину брати, і у висоту. Але я її просто так ще, я ще прищипую, бо хочу, щоб трохи була більша. Ну, от тут поряд біля неї заблизько знову, знову бачу заблизько. Але маю надію, що сосну ще піднімлю. А ялівець трішки візьму звідси, відстрижу, щоб не путався в сосні, а ту частину відпущу. Можливо, навіть там приберу ту юку, бо щось вона зовсім виглядає в мене тут, не подобається їй. І на штамб виведу собі одну гілку, ну, тобто піднесу, не штамб, а піднесу. Це, е, наскільки я не помиляюся, то це у мене принц Уельський. Ялівець принц Уельський. Ну, в принципі, можу помилятися. З ялівцями можу помилятися. Та й взагалі з хвойними десь можу помилятися, бо, знаєте, купувала малесенькими і багато, а тоді ще не думала, що я буду знімати щось, а й викинула ті коробочки П дев'ять та й все. <laughs> Ось так. Ось така в мене комбінація тут.
Знаєте, як кажуть, великомірами посадив, все воно гарне. Не знаю, щось це зі мною, певно, не грає. Цю рослинку теж, це Купресоципарис, Golden Rider. Я його теж посадила таким уже доволі високоміром, боже, який він був гарний. Цього року почав дуже сильно хвоєпад, і я була змушена, ну він прийнявся, все добре, але була змушена все те всередині вичистити, бачите? Такий прям зробила його <laughs> проглядний-проглядний, хоч він був дуже пухнастий, дуже гарний. Ну, бачите, все те тільки шкідники множить і хвороби множить. Тому треба чистити обов'язково хвойні рослини. Отакий він красень. Він має такий досить яскравий колір навесні. Зараз якось на зиму він став зовсім приглушений. Ну, але був такий жовтий, гарний. Хоча мені, от я купила в того ж самого продавця, але купила молодий, і він мені чомусь так відрізняється, тому я щось не знаю, чи я впевнена, що це Купресоципарис. Мені молодий більш схожий. Але, як би то не було, хвойна рослинка, бачите, така в нього цікава хвоя. Така густа доволі і коротка. Мені здається, в купресоципарисі вони мають бути, ну, така більш видовжена хвоя. Ну, такий спеціаліст, в принципі, <laughs> я не можу бути спеціалістом по хвойних, я їх обожнюю. Маса сортів. Знаєте, ще раз повторюю, скупляла все, бо хотіла саме хвойного саду. І так і вийшло тепер, що трошки не знаю, хто де. Чи то мене десь продавець обманув, чи то я сама десь обманулась. Ось знову такий кипарисовик, і знову я не знаю. Може бути алюмі, може бути Елвуді. Ну, Елвуді мені вже кидали фотографії, я дивлюсь, що в мене взагалі, в принципі, схожих немає. Хоча точно в переліку Елвуді був. Він якийсь такий зовсім кучерявий, там на фотографії такий пишний, а в мене вони, ну, якось такі більш плоскі гілочки мають. Тож, хто спеціаліст, дивіться, хто це? Алюмі, Елвуді. В принципі, в мене інших, ну, не було. Івони були, Блюпелц були, оце Алюмі і Елвуді. Тому я не знаю, хто це. Ну, може, все-таки це Елвуді. Ну, одним словом, він дуже довго сидів. Оце єдиний, мабуть, з П дев'ять, який сидів тут. От тільки цього року він пішов у зріст. А так, бачу, він навіть на очах росте, до речі, ще й до цих пір.
Хвойні так можуть зростати. Бачите, в них стан спокою такий відносний. Тепло, волога і краса. Ну, там ще в мене є хвойничок маленький теж. До речі, ага, не один єдиний він з цієї партії був. Ще був ось такий е, ялівець. Теж сорту не пам'ятаю вже навіть, щоб і приблизно пригадала. Ну, він такий лускатний, бачите? Але, але він не, не колючий. Він не колючий. Ну, такий ледь-ледь десь там чуть-чуть. І то на молодих приростах більше не можна брати за верхівки, все. А ось знизу, ось таку як руку там всередину, то він доволі такий приємний. Ну, побачимо, що. Ну, швидше всього, що тут він буде для якоїсь стрижки, бо місця йому тут, бачите, все забуваюся, що <clears throat> одною рукою тримати не можна. <laughs> Бо тоді починається оце, знаєте, скакання екрану. Отож, ще такий малютик у мене є. Ну, а багато хвойних у мене повторюється. Ось, будь ласка, Blue Arrow, ну він застрижений. Два тут у мене таких гарненьких, теж з маленьких, з П дев'ять, уявіть. Оце третій сезон їм минув. І вони такі гарні-гарні стали, почали наростати. Але ще цікаво, що то таке? От бачите, як відрізняються по кольору вони. Оцей, ну, прям такий блакитний, все собі як має бути. А той має якийсь такий буруватий відтінок. Я вже починаю хвилюватися, чи то він на зиму так, чи я не помічала раніше, чи то він, не дай Бог, щось захворів. Ну, в принципі, ніде не бачу, щоб він підсихав, чи що. Ось ще один ялівець, це Golden Star. Така зірка, вона дійсно росте, от потім ще от в один бік вже бачу, молоденький відбиває, і прям такою, як зіркою розкидається. Ну, він такий доволі великий, тому я <laughs> тут його забрала була своєї відсипки, він тут зріс. Не люблю хвойні пересаджувати і вам не раджу, але була змушена, бо подумала, що там він один тільки закриє. Хоч він так і садився, але потім захотілося там, знаєте, і очитків, <laughs> і ще щось, і ще щось. А сонячних в мене місць не так багато в саду. Ну і отут ще одна. Я не знаю. Глаука глобоза, кейбаб. До речі, це ж вони, кейбаби ці всі, це вони є Сіянці від глауки глобоса, якщо я не помиляюся. Вони там якось по інтенсивності забарвлення блакитного відбираються. Якщо я не помиляюся, бо я таке читала, але кажу вам ще раз. Вони в мене три, і всі три ці блакитні ялинки відрізняються одна від одної. Інтенсивністю забарвлення і навіть хвоєю. Одна є така там зовсім рідка-рідка хвоя. Вона мені взагалі та щось на ялицю більш схожа. <laughs> Одним словом, вони вже як підростуть, от тоді можна буде краще визначити який сорт. Запитатися, ну, спеціалістів, звісно. А так, поки малі, то вони трішки часом і не дуже схожі самі на себе. Але є тут така, є. Тут вона і розрахована, бачите, тут місце досталь, що вона прикриє колись паркан. І тут залишиться ця ялинка, залишиться цей величезний ялівець. Ну, а в принципі, ґрунтопокривні там осоки. Ну, сакура, що в мене є. В принципі, ялинка і сакура щось трошки не дуже, але я не вірю, не вірю щось у сакуру, що вона піде у зріст і що все буде добре. Мені здається, буде хворобливою і, ну, так не можна налаштовувати себе, але щось так мені здається.